Доброго ранку, шановні другокласники! У нас урок математики. Сьогодні ми будемо складати таблицю множення числа 3, обчислювати довжину ламаної і розв'язувати задачі. Попрацюємо усно. Давайте позмагаємось, хто краще знає табличку множення на 2. Чи табличку множення числа 2, ви чи сніговик? Я буду називати приклад, а ви називайте його відповідь раніше, ніж вона з'явиться на екрані. 2 помножити на 5, 2 помножити на 8, 2 помножити на 3, 2 помножити на 6, 2 помножити на 2, 2 помножити на 7, 2 помножити на 9, 2 помножити на 4. Так, я сподіваюсь, ви називали відповіді раніше, ніж вони з'являлися на екрані. А тепер запишіть їх в зошит у порядку зростання. Тільки ж спочатку не забувайте, запишіть число і класна робота. 24 січня, класна робота. Перевірте, чи так ви записали відповіді. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. І попрацюйте з підручником. Знайдіть сторіночку 96. Уважно розгляньте і прочитайте все, що написано у номері 571. Особливо уважно прочитайте табличку множення числа 3. Розв'яжіть вирази 572 самостійно. А тепер звіртеся, чи такі відповіді ви отримали. Якщо всі відповіді співпали, значить ви молодці, все зробили правильно.
Попрацюємо за номером 573. Спростіть і обчисліть вирази. Давайте прочитаємо перший вираз і пригадаємо. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 і відняти 10. Додавання чотирьох трійок ми можемо замінити множенням. 3 помножити на 4, але у нас ще є 10, і відняти 10. Отже, ми спростили вираз. 3 помножити на 4 і відняти 10. Обчислюємо. 3 помножити на 4 – це 12, і відняти ще 10 буде 2. Решту виразів, будь ласка, спростіть і обчисліть самостійно. Попрацюємо над задачею 574. Прочитайте її в підручнику. Давайте зробимо це разом. На стіл подали 7 тарілок з пиріжками, по 3 пиріжки на кожній. Скільки всього пиріжків подали на стіл? Розв'яжіть цю задачу і розв'язання запишіть в зошит. Знову поставте відео на паузу і виконайте руханку для того, щоб відпочити. Виконайте номер 575 на сторінці 96. І останнє наше завдання – це завдання 576. Там же ж на тій сторінці 96. Знайди довжину ламаної. Вам знадобиться лінійка. Креслити ламану не потрібно. Щоб знайти її довжину, треба додати довжини усіх її ланок. Для цього треба взяти лінійку, поміряти довжину кожної частинки, а потім додати. Або, якщо всі частинки однакові, то можна не додати, а помножити так, на 4, бо частинок у цій ламаної 4.
Я вам дякую за роботу. Дома самостійно виконаєте номер 577 і 578 на сторінці 97. Оцініть свою роботу. А я кажу вам, що ви всі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.